Друзі, всім привіт! Канал Агро Авантюра. Сьогодні е, таке відео, ви, певне, з заставки поняли, і я там викладав відео, що у нас буде, ну, у нас обновочка, купили культиватора. Тому зараз я покажу вам, що це за культиватор і з чим він буде їздити. Поки що вчепили до дванадцять двадцять один цього культиватора. Зараз щось дощ намічається. <laughs> Чіпили до, до дванадцять двадцять один, так на бистру руку. Треба буде тут ще шланг передивитися, бо пропускають. Але так, ось такий культиватор. Е, називається Максим ка пе ка пе шість. Максим ка пе шість. Е, да, ось такий культиватор, він розкладний, е, шестиметровий. В нього йдуть е, три ряд... Спочатку йдуть в нього колеса е, спереду на глибину, щоб виставляти глибину глибше, мілкіше. Далі йдуть три ряда лап. Раз, два, три. Е, потім, е, потім йдуть пружини, теж три, три ряда пружин. Але тут ще були е, доповнительно е, планочки поставлені. На кожну секцію по одній планці було. Але ми їх зняли, бо у нас тут порихлення, то забивалося, забивалося, коротше, то, то ми це зняли. Що ще можу сказати, стійки тут, одні деякі і долота пише, <laughs> то белота. Їх ще треба буде попідкручувати деякі, передивитися. А так то це все на пружинних стійках. На пружинних стійках. Висота. Е, а, так, коротше, він розкладається, як ще вам скажу. Тут йде три циліндра. Е, цей і цей вони роздвигають в сторону. Е, право, праве ліве крило. Воно роздвинуло. Е, потім цей циліндр. Получається, що е, агрегат сам виходить за, е, за колеса задніх, на яких він транспортується. От це, в принципі, удобно. Він виходить за, е, за ті колеса, потім цей е, середній циліндр він видвигається і опускається все це, а ці колеса йдуть вперед. Ось так розкладається. Ну, він скоро, скоро розкладається, і я б сказав, що нормально, комфортно. Ну, якогось такого дискомфорту ми не відчували. Що по ньому треба буде робити зразу? Це я бачу, що всі розбиті втулки, чи як це називається, я не по ремонтах я не розбираюся, але ось ці частини, воно, от зараз я хитану його. Ось.
Ну, на камері не так видно, але хід цей зазори є, коротше, і, і буде воно баламкатися. Ну, буде погано. Потім, що тут ще є. Ну, кстати, за глибину я б сказав, що класно, воно виставляється прикольно, скоренько. Далі, як він розкладається, ще ж є е, троси на праве-ліве крило, щоб їх не загубити. Тоже, тоже прикольно. Добре, що вони поставили. О, вже дощ починається. Е, да, ось такий культиватор. Будемо ще ним працювати більше, я вам ще щось покажу. Покажу його в роботі, як він буде себе показувати. Е, за дванадцять двадцять один скажу, йому зараз тяжко. Культивувати йому, він тяжкий культиватор, але там щось з апаратурою не то. І треба буде ще апаратуру зробити, бо там солярка, коротше, вибіг, виб-, ну, цверкає з неї. Ну, треба на ремонт. Якийсь дощ починається конкретний. Дощику нам треба. Ну, на поля, в полях, скоріше, ну, дев'яносто дев'ять відсотків буде працювати наш матро, матрот. Так що будуть відео з ним. У нього тут триста, триста тридцять сил, то ну, він його не буде чути навіть. Він буде йти дуже легко, доволі легко. Доволі легко буде йти. Він і тяжкіший, і... Хоча дванадцятка він не буксував навіть. Він на цих колесах навіть не буксував. Голов... Ну, проблема це, що буде він грітися на полях, в полях грітися, ну і то, що не тягне так. Оце проблема його. Тому будемо працювати з цим трактором в полі. Покажу ще трошки роботу, бо ми як його купили, зняли, то от трошечки попрацювали вдома. Так, трохи дощ. Вибачаюся за дощ, але треба зняти відео, бо далі ще хуже показує, так що вже мушу зняти. Ось такий результат. Це при, при самих мінімальних настройках, при темноті, просто щоб було його запустити цікаво, як він піде. То ось так, це так пружини роблять такі, типу, якби шифер. О, дощик пристає. Так, ну тут ще він би хотів би ще скорості, бо ми ходимо на М Т З на е, робоча третя. Так, робоча третя. Ну, це медленно. Четверта він димить. Ну, взагалі йому дуже тяжко. Четвертою. Хоча, як у нас був компактор шестиметровий, ну трохи він мілкіший йшов, але я все одно скоріше йшов, чим цим.
Ну, побачимо, це все побачив. Поки що результат мені подобається е, тим, що три, три ряда лап, три ряда лап, і він не, е, ну, не забивається. Десь особливо, особливо по рихленню, то він не, ну, класно йде. Рештки не зачіплюються один з одним, вони, ну, то, що я й хотіли. То, що ми й хотіли. Це саме добре. Це саме добре. Ось. Е, так, а шланги йдуть, чотири шланги йде. Тут дві і ще там провели дві. Загалом чотири шланги. Да, ось та вага, вага культиватора, зараз якщо я десь знайду цю вагу. А цим культиватором будемо, певно, що городи культивувати, а... Ну, бо на городах буде краще тим, чим цим. Де та вага, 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 вага. Блін, десь писало. Е, ну, коротше, вага тонна десь шістсот, тонна сімсот. Ні, ніби так, якщо я, якщо я не помиляюся. Да. Ну, колеса транспортне більш-менш воно широке, то я думаю, що перевернутися не повинні з ним. Більш-менш широко. Що би ще тут додати? Ну, кажу, добре, що стійки такі мощні, вони, ну, вони, вони дуже мощні, конкретно мощні. Треба буде, щоб лапи повтиралися, ще повтиралися лапи. І, ну, треба його в роботу пускати та й пробувати трохи в поле, може вийдемо ще, як проекспериментуємо з цим трактором. Там трошечки треба буде гектарів вісім скультивірувати, зарівняти трошки площу, бо там була оранка, ну, дуже паршива. То я думаю, що ми ним поїдемо і попробуємо, коротше. Час покаже. Бо зараз показує дощі, сніги і мороз. Мінус три, мінус чотири вночі там пару днів буде так. Тому культивації найближчим часом не буде. А... Але би дуже хотілося виїхати і попробувати ще.
Да, друзі, так що такі ось справи. Так як я, якби трактор був на вужчому ході, ну, ті рідні колеса, то я думаю, що він би, певно, трохи буксував би. Пробуксовочка була. А так то без передка їздимо. Передка ще не включаємо. Поки що на рівному, то без передка. Нормально він тягне, все добре. На горбках би, думаю, що по-любому би буксував. Але ото, що мотор, от звідси, звідси і десь чуть-чуть знизу помалесенько солярка вибризкує, цвиркає. Ну, треба робити апаратуру вже, бо не тягне. Так, друзі, так що такі-то справи. Надіюся, <clears throat> надіюся, що вам постарався якось більш-менш об'яснити, зняти. Е, Хотів би розгрузку зняти, але там не було коли. Е, не було коли, бо е, треба було на маніту його, типу, трошки підвісити, бо він дуже вписувався. Ну, на краях, коротше, колеса були. Опасно було з ним з'їжджати. Я просто його підняв, машина від'їхала, я його поставив і все добре. Да, так що, так що, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. І далі постараюся зняти щось ще цікавіше. Поки що в нас сніга, мороза, то будемо бачити. Тому дякую за перегляд і всім пока.